Ви помітили, до речі, пане Михайле, як пожвавилися російські пропагандисти і як вони втручаються фактично в інформаційний простір України з призначенням пана Сирського? Я зараз кажу про те, що він народився в Росії, що, значить, там вже навіть якісь аудіо прослуховування з його рідними, це потрібно ще, звичайно, верифікувати це все. Значить, якісь фейки безкінечні, вони вкидають в український інформаційний простір, значить, русські не здаються, меми і так далі, і тому подібне. Ви ж, напевно, бачили світлини, що там зараз на Майдані відбувається?
Ні, ще не бачив.
Справа в тому, що там, за оцінками журналістів, я там не був, тому я не можу брати на себе відповідальність, 50-70 людей повиходили на Майдан з плакатами «Поверніть Залужного» і так далі. Тобто є реакція суспільства українського, і росіяни це підхопили, і вони дуже і дуже активно це все пушать. Скажіть, будь ласка, ось ця вся історія з бекграундом пана Сирського, з тим, що от ми зараз збуримо українське суспільство, нехай виходять, там і йдуть на Банкову і так далі, і тому подобне. Ну, як вони люблять. Ми до цього готові?
Ми до цього готові. Для Росії очевидно, що вони розуміють, військовим шляхом вони не доведуть свої переваги. Це очевидно. Ну, 3 дні в них вже йдуть 2 роки, ми ж розуміємо. І для них важливо все ж таки, щоб ми отримали якусь внутрішню максимальну нестабільність. І для цього вони будуть робити все, що завгодно, вкидати будь-які фейки і так далі, і тому подібне. Тут немає нічого дивного. Мені дивно, що ще хтось реагує на ті чи інші слова російських пропагандистів. А друга складова щодо Сирського, ну трошки знову ж таки дивно, що ми сьогодні будемо обговорювати, не ми з вами, а взагалі я маю суспільство, буде обговорювати його біографію людини, яка з 2014 року у війні проти Російської Федерації.
Я розумію.
Ну, обговоріть це, будь ласка, да, конкретно. І мені взагалі подобається, що людина, яка народилась там в 65-му році, наприклад, народилась ще за Радянського Союзу, що вона має нести відповідальність за всіх своїх близьких, рідних, за той час обов'язково. І особливо це говорять ті люди, які точно сьогодні не приймають участь у війні. Ну, вони ж просто настільки чисті в ангельському вбранні знаходяться, да, а знаходяться обов'язково десь за межами України чи далеко від лінії фронту, і вони будуть казати: ні-ні, ця людина настільки брудна, що вона не має права захищати Україну. Тому маємо, знову ж таки, для демократії це нормально, що такі люди з'являються, вони говорять, вони святіші Папи Римського і так далі, і тому подібне. Але давайте спокійно відноситись. Зафіксуємо, пан Сирський у війні проти Росії приймає участь безпосередньо з початку війни. Не з початку повномасштабного вторгнення, а з початку війни, АТО, ООС і так далі. Це бойовий генерал. І крім того, що він бойовий генерал, в нього конкретні є операції, про які ми трошки вище говорили, Київ, Харків, Донецьк, Луганськ і так далі, які достатньо чітко зафіксували, хто він і що він з точки зору розуміння природи цієї війни і розуміння, хто є наш ворог. Третє, безумовно, пан Сирський абсолютно чітко фіксує, що Росія – це Росія, а Радянський Союз, в якому він народився, це Радянський Союз. Радянський Союз вмер, і разом з ним вмерло все, що пов'язувало пана Сирського з цією історією. А Росія для нас абсолютно екзистенційний ворог, і для Сирського в тому числі, і тому він буде нещадно знищувати все, що має маркування зроблено в Росії. Це третя складова. І четверта складова. Оці всі, скажімо, інформаційні операції російські настільки очевидно примітивні, вони певно на когось будуть мати вплив, на кого.
Дуже.
Є в нас певні політичні групи, да, яким дуже подобається хаотизація в цілому. Чому хаотизація? Тому що хаотизація будь-яка дає шанс реалізувати своє его, навіть якщо ти не маєш для цього ніяких там функціональних можливостей. Ну і все. І тому хтось буде хитати, але це нормально для демократії. Ми все ж таки, навіть попри те, що знаходимося в воєнному стані, тим не менше демократична країна.
Окей, так, ще хотілося би запитати у вас, пане Михайле, буквально в рамках двох-трьох слів з приводу нормально для демократії, але у нас військовий час, коли є політичні сили, які фактично хайпують на певних проектах законів, там мобілізація, наприклад, або виходьмо на Майдан, я не кажу про конкретних лідерів політичних сил, але їхніх прибічників, тому що всі ми не дурні люди, дорослі, і ми розуміємо, про що конкретно йдеться. І ось цей човен, який розхитується, по-перше, ззовні росіянами, які хочуть його потопити, а внутрішньо ось цими політичними діячами, які чи то не віддають собі звіт в тому, що вони роблять, чи то спеціально це роблять, тому що є жага до влади, яку вони, можливо, втратили, або хочуть знову набути, я не знаю. Як це можна нормально сприймати, скажіть, будь ласка, і що потрібно робити для того, аби усвідомлення до цих людей зрештою прийшло, тому що це також не малюки, це дорослі люди.
До цих людей усвідомлення не прийде, не треба мати ілюзій. Якби все було достатньо просто, то ми мали з вами трошки інший світ, да? Совершенний мір, ідеальний світ мали би. А ми маємо те, що маємо. Це перше. Друге, люди, які під час війни, а сьогодні ми бачимо багато бруду, який, ну багато бруду, я маю на увазі, який внутрішньо генерований, не росіянами, а внутрішньо генерований, який не має під собою ніяких підстав, але його дуже багато, і його дійсно розповсюджують ті чи інші представники різних політичних груп, да, таких маргінальних, маленьких, але тим не менше. Вони пасіонарні, особливо в соціальних мережах, вони достатньо активно там продукуються все і так далі. Але знову ж таки, ще раз підкреслюю, вони мають на це право. Це залежить тільки виключно від етичності самих цих людей, наскільки вони розуміють, в якому часі вони знаходяться, наскільки ці слова, ну, треба сьогодні говорити, чи наскільки вони дійсно володіють тим чи іншим інсайтом. Як правило, ці люди, вони ж живуть на фейках, тобто вони собі вигадують щось, навколо цього вибудовують якусь теорію змови, ну там чи іншу конспірологію, після цього це продають, да, і так далі. Є певна низка людей, які це потім трансформують в якісь інші речі і так само розповсюджують, і така собі мережа складається. Можна це прибрати? Ні, не можна, тому що такі конспірологічні, знаєте, мережі є в будь-яких країнах, навіть в країнах сталої демократії. Що з цим треба робити? Ну, треба розмовляти, треба пояснювати суспільству засадничі речі того, що відбувається, як ми будемо діяти в тій чи іншій ситуації. Дивіться, були спроби поговорити про те, що це фатально, да, зміна, наприклад, одного головнокомандувача на іншого, це фатально для України. Ну це ж не так, ну це ж абсолютний абсурд, правильно? Якщо в тебе є певний застій, певна стагнація, то, безумовно, одне з ключових рішень – це шукати інші управлінські рішення. Ну це ж очевидні речі. І так далі. І знову ж таки, політична відповідальність тільки на виборчій посаді, на президенті України. Але знову ж, ну чи мають люди право виходити в той чи інший момент кудись, в даному випадку не на вулиці, безумовно, тому що у нас воєнний стан, але виходити кудись і говорити: дивіться, ми не згодні, мають право. Люди мають право опонувати державі. Що має право робити держава? Опонувати людям, ну тобто пояснювати мотиви своїх вчинків, пояснювати мотиви тої чи іншої зміни, ну і в принципі проводити достойну інформаційну роботу. На жаль, не завжди це в нас отримується, але пробуємо трошки інакше працювати сьогодні.